В Україні почнуть позбавляти пенсій. Гетманцев зареєстрував законопроект, яким передбачено, зокрема, можливість обмежити в праві на пенсію людину, яка була дропером. Що це означає? Якщо було передано картковий рахунок для здійснення шахрайських схем тощо, так, під це може потрапляти дуже багато чого, зокрема, наприклад, обмін криптовалют або арбітраж, який був раніше, який, так би мовити, намагаються максимально обмежувати тощо. І фактично, якщо людина в віці якимось шахрайським шляхом втратила доступ до свого банківського рахунку або картки, так, її рахунком заволоділи і через цей рахунок провели фактично якісь кошти, то Гетманцев пропонує такій особі її позбавити пенсії. Звісно, це лише законопроект, він не набирає законної сили, він буде читати, проходити читання тощо, але сам факт того, що зареєстрували відповідний законопроект. Вашу думку стосовно цього пишіть в коментарях, знаєте, захищайте свої права.